Любі друзі, всім привіт! Мене звати Микита, і у цьому позачерговому випуску ми розберемо з вами новенький, щойно з фабрики Serum 2. У цьому відео я не буду копати занадто глибоко, але можу вас впевнити, що усі основні зміни відносно першої версії ми з вами розберемо. Перед тим як почати, ми, звісно ж, натискаємо лайк, підписка, пишемо коментарі, ще підписуємось на мій телеграм-канал, в якому є музичне ком'юніті, в якому є багато чого цікавого, чого нема на Ютубі. Там я роблю усі анонси і взагалі спілкуюся з вами я майже тільки в телеграмі, тому що Ютуб це більш для відео, як для мене. Підписуємось туди, ще кому цікаво, є і Діскорд. Давайте починати. І перша велика зміна в другому серумі стосується наших осциляторів. А саме, перше, в нас з'явився тепер третій осцилятор. І друга зміна, так це те, що окрім тепер wavetable осциляторів, у нас є ще мультисемпл, семпл, гранулярний та спектральний осцилятори. Що давайте ми більш детально розберемо ці осцилятори. По-перше, тепер стало більш зручніше налаштовувати Unison. Ці налаштування стали більш, скажімо, гнучкими та більш зручними. Тут ви можете окремо налаштувати ширину, range, wavetable position, warp і все інше. Це стало більш гнучким. По-друге, в нас тут додалися ще більше модуляцій різних. Стосовно wavetable, я не знаю, що ще сказати, тому що він не сильно змінився відносно першої версії. Далі ми розберемо мультисемпл. По-перше, в мультисемплі є фабричні пресети, які ви можете використовувати, а також ви можете використовувати, наприклад, свої SFZ бібліотеки, якщо вони у вас є, ви можете їх сюди завантажити і з ними якось гратися. У мультисемплі в нас є окремо ADSR нашого семплу. Ми можемо його якось, наприклад, тут накрутити, як ми хочемо, це є дуже-дуже зручно. По-іншому, тут в цілому все так само. Можемо також накрутити унісон, можемо тут накрутити ще тембр. Також модуляції всі різні є. Якщо вам цікаво, ви можете покрутити. Давайте я вам, наприклад, покажу ось цю модуляцію від осцилятора B. Якось так. Наступний наш осцилятор – це семпл. Сюди ви можете взяти, наприклад, як якісь фабричні пресети, які тут знову ж є. Або ви можете закинути сюди, наприклад, свій семпл, який ви хочете. Це може бути як ваншот, так і будь-який інший, як, наприклад, якийсь мелодичний луп або щось інше. Щоб це зробити, ви просто берете ваш ваншот, закидаєте його сюди. І тепер, що у вас є, які опції, окрім того, що ви тут можете накрутити, як і до цього ви це могли накрутити. Тепер ви тут можете працювати у моді як ваншот, наприклад, або обрати тут, наприклад, луп. І, наприклад, ось тут якось так зробити.
І це буде як loop. Це буде forward loop, або ви можете, наприклад, зробити reverse loop. І він буде повторюватись. Якщо вам, наприклад, дуже цікаво тут є речі, якщо вам, наприклад, не потрібно це клацання, ви можете ось тут зробити fade. І клацати не буде. Відносно всього іншого, ось тут унизу, як я казав, нічого не змінилося, все залишається як і у wavetable. Наш наступний осцилятор — це гранулярний. Тут все стає досить прикольніше, принаймні для мене. Наприклад, ви сюди можете закинути знову ж, як ви хочете, як ваш one-shot, або ви можете сюди закинути, знову ж тут є фабричні пресети, які ви хочете, або ж ви можете сюди закинути, наприклад, якийсь, ну скажімо, мелодичний loop. Наприклад, не знаю, давайте це беремо. І тут ви можете гратися знову у режимі як one-shot, або у режимі loop, або як ви хочете. Вмикаєте і починаєте тут крутити. І можна тут щось прикольне накрутити. Мені дуже подобається ця функція, це прямо для мене це прям супер. І останній наш модулятор — це спектральний. Ви можете, наприклад, що ви тут можете зробити? Ви можете тут все те, що було, воно залишається. Ви можете тут ще, наприклад, прибрати верх, якщо ви хочете, ось тут. Або низ. Ще що я вам не сказав, що як у спектральному, так у семплі і так у гранулярному, ви ось тут можете потягнути за ці края, і ви можете, наприклад, зробити, щоб ваш семпл починався з цього місця, наприклад, і закінчувався, наприклад, десь тут. І буде вам ось так. Що в нас є далі нового, так це те, що в нас з'являється тепер два фільтри. І що є з цього прикольного, так це те, що ви тепер кожен осцилятор можете посилати окремо або на перший фільтр, або на другий, у випадку, якщо у вас є два різних налаштування на фільтрах. Або ви можете якось між собою це міксувати і, наприклад, зробити так, або так, і міксувати між собою звук з першого та з другого фільтру. І ще у нас тепер є два баси, тобто дві шини. Ви також можете посилати будь-який з осциляторів на першу шину, або, наприклад, ви післали осцилятор А, наприклад, на першу шину, осцилятор Б ви післали на другу шину. На той випадок, якщо ви хочете зробити різну обробку наприклад, на осциляторі АБ ви їх послали на одну шину, осцилятор С ви послали на другу шину і зробили різні обробки на цих двох шинах. З фільтрами це все так само, ви тепер можете посилати ваші фільтри на різні шини. Ось, наприклад, на шину 1 або на шину 2. І ще одна річ стосовно осциляторів, так це те, що тепер, якщо ви робите, наприклад, модуляцію на Wavetable Position, ви тепер можете зробити, давайте ми, наприклад, сюди закинемо. Ви тепер Якщо ви робите модуляцію, ви тепер можете натиснути ось тут Smooth Interpolation. І тепер перехід від однієї хвилі до іншої буде, скажімо, більш гладким. Він не буде таким різким. Наші наступні великі зміни стосуються енвелопи та LFO. Тепер у другій версії Serum енвелопи в нас 4 замість 3 у першій версії, та LFO в нас 6 замість 4. По енвелопах сильно тут змін ніяких нема, вони все залишилось як і було у першій версії. Перший енвелоп відповідає за ADSR саме нашого звуку, інші три енвелопи відповідають за ADSR будь-якої модуляції, яку ми захочемо зробити за допомогою цих енвелопів. Єдине, що тут додали, так це тепер, що ми можемо тут налаштовувати не тільки у мілісекундах, а ще і у BPM. Ось тут, наприклад, покрутити 16, 8 і так далі. З LFO все ж стало трішки цікавіше, тому що тепер нам буде більш зручніше малювати наше LFO. Ми натискаємо сюди і малюємо або прямі, або натискаємо сюди і малюємо такі пилообразні хвилі, які нам потрібні. Також ще ви тут можете обрати, наприклад, якийсь мод. Тут є Chaos, який буде звучати якось так. Тут ви можете обрати Rate. Це є такий мод Chaos, є мод такий Chaos. І зробити як вашій душі <laughs> завгодно. А якщо ви сильно собі не хочете парити голову стосовно LFO, тут є пресети. Їх досить багато, тому обирайте, які ви хочете. А якщо ж парити голову все ж таки трохи хочеться, то ви можете, наприклад, натиснути тепер тут. І тут у вас буде більш детальний малюнок LFO. Тут ви собі малюєте, як ви хочете. Тобто тепер віконце стало більше і малювати стало зручніше. Наші наступні два великих нововведення – це кліп та арпеджіатор. Кліп, по суті, це, скажімо, piano roll всередині серуму. Тут ви можете або, наприклад, малювати самі, якщо ви хочете. Або ж, наприклад, знову ж тут є пресети. Просто вмикаєте і слухаєте. Тут в мене зараз який треш грає, але якщо я виставлю якісь більш адекватні налаштування, то буде щось, мабуть, нормальне. Якось так. І тут такого багато. Так, або так, або так, або так. І крутите собі, як ви хочете. Ось, наприклад, давайте ми оберемо ось такий пресет і підемо далі в арпеджіатор. Заходимо до арпеджіатору. Ось тут у вас є налаштування, які ви хочете, якщо ви хочете тут крутити самостійно. Якщо ні, обирайте якийсь з пресетів, натискаєте, вмикаєте. І за ітого маєте ось таке арпеджіо. Будь-яке ви можете тут обрати.
І у вас є вже вбудований в Serum арпеджіатор. Далі ми йдемо до вкладки, якої не було у першому серумі, а саме мікшер, який буде нам робити життя дуже-дуже простим. Тому що тепер у цьому мікшері ми можемо, наприклад, окремо покрутити якось наші осцилятори, зробити їх тихіше, гучніше, відіслати їх на шини, якщо ми хочемо. Так само з нойзом, з фільтрами, з нашими шинами та нашими ефектами, про які ми зараз і поговоримо. Стосовно ефектів, тут є декілька суперкрутих змін. По-перше, ми тепер можемо, звісно, оброблювати окремо першу та другу шину. По-друге, тут є нові ефекти, такі як, я не знаю, боде або boat, якось так це називається. Що тут є ще нового? Є Convolve. Це, якщо супер простою мовою, то це умовно скажемо, що це наш реверб. Далі в нас з'являється саме круте, що тут з'являється в нас, далі з'являється в нас сплітер. Що це таке? Ми можемо, наприклад, зробити сплітер з lows та highs. Як це буде в нас працювати? Наприклад, ми ставимо сплітер. І сюди, наприклад, в lows ми накидаємо ті ефекти, які ми хочемо, щоб оброблювали лише низ. Наприклад, я хочу, щоб мій низ був, скажімо, з дисторшеном. Наприклад, я накидаю на низ дисторшн. Але я не хочу, щоб він був зверху. А зверху я хочу, щоб в мене був, наприклад, скажімо, давайте хорус. І тепер мій низ буде оброблюватися дисторшеном, мій верх буде оброблюватися хорусом. Тут ми можемо поставити crossfade, де ми хочемо. Наприклад, тут він по дефолту стоїть на 210 Гц, ми можемо поставити його вище аж до 20 тисяч. Такий самий сплітер є і, наприклад, з mid-side складовою звуку. Наприклад, на mid ми можемо накинути, я не знаю, що ви хочете. Наприклад, distortion, на side ви можете, наприклад, накинути delay. І це буде окремо оброблюватись mid від сайду. І остання, але для деяких людей також дуже важлива зміна у другому серумі, так це те, що тепер ми наші пресети можемо прослуховувати одразу. Тут є передпрослуховування, що дуже-дуже спрощує життя. Що ж, і, мабуть, з основними змінами такими глобальними у другому серумі я закінчив. Але якщо ми так з вами поговоримо, то перший Serum дуже гарно виконував свою роботу, тому що він допомагав реалізувати майже будь-які ідеї, які хотіла людина стосовно звуку. Другий ж Serum це виносить просто на якийсь величезний новий рівень. І тепер можна просто якісь божевільні речі робити зі звуком. Я саунд-дизайн не люблю, тому це скоріше не для мене, але є люди, які це просто полюбляють, тому для них другий Serum це, мабуть, як другий день народження. Тому вітаю вас. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Дякую вам велике за перегляд, ставимо лайки, підписуємось, а також пишемо коментарі стосовно нового серуму. Чи вам він сподобався, чи ви встигли його вже відтестити. Дякую вам ще раз за перегляд і до нових зустрічей.